Нагодувати домашньою їжею тих, хто захищає нас в окопах. В Івано-Франківську парафіяни церкви Воскресіння готують для військових вареники з картоплею, пельмені, цвіклі та інші страви. Масштабне куховарство організовують приблизно раз на тиждень. Відповідну партію харчів для армійців зазвичай замовляють волонтери.
Ми тут в тилу зараз, нам тут мирно. Ми хочемо хоч чимось допомогти нашим солдатам, щоб вони зараз там в таких гарячих точках, щоб поїли смачненьких вареників, пельменів. Ми робимо це все з любов'ю. Для них хоч що можемо, то, то робимо. Переважно збираються пенсіонери, люди, які мають багато вільного часу. І стараємося, щоб нам подзвонили, що сьогодні ліпимо, сьогодні щось робимо. І ми стараємося приходити. І робимо це з любов'ю, як для своїх рідних.
Долучилися віряни до волонтерського фронту ще двадцять четвертого лютого. Відтоді допомагають як військовим, так і вимушеним переселенцям.
Церква активізувалася, люди згуртувалися для того, щоб допомагати для нашої спільної перемоги. І від самого початку, і аж до сьогодні, і аж так буде до самої перемоги. Ми всі об'єдналися для того, щоб допомагати. Це і готова продукція, щоб військові могли смачно поїсти, і щось таке, що вони можуть використовувати у побуті своєму, медицина, і сухі продукти, ну і, звичайно, якісь і спальники, і всякі інші речі, що необхідні для життя в таких польових умовах. В нашому місті дуже багато є переселенців, і, зокрема, в церкві Воскресіння так само дуже багато людей, які потребують допомоги, і вони сюди приходять, і ми їх кличемо, і ми вже з ними дуже добре маємо стосунки. І те, що ми можемо для них зробити, ми майже кожного тижня збираємо тут людей, готуємо для них, фасуємо продуктові пакети, медицину.
Зазвичай домашні страви волонтери готують мінімум вісім годин. Аби встигнути до вечора, куховарити починають ще о дев'ятій годині ранку.
У нас приходить дві-три людини спочатку, щоб приготувати е, тісто, картоплі начистити, ну і поставити її варити. Коли ми це вже підготовлюємо, є тісто, стараємося купити фарш спочатку, щоб коли прийдуть люди, щоб вже мали роботу, поки вариться картопля. І тісто є, е, фарш є, люди починають робити е, пельмені. І за той час вариться картопля. Ми її доварюємо, остуджуємо і починаємо ліпити вареники вже трошки пізніше, десь година дванадцята.
За одну зміну волонтери можуть зліпити близько двох тисяч вареників. Кажуть, розподілити кулінарні процеси доволі легко, адже рук повсякчас вистачає, і кожен готовий братися за будь-яку роботу.
Я особисто, особисто то ліплю тільки вареники, але інші сестри все роблять. Одна місить тісто, друга чистить картоплю, інша купляє фарш, цибулю. Все ми готуємо, щоб були вони дуже смачні.
І так разом робимо, ліпимо, робимо ще цвіклі, робимо капусту, заквашуємо, маринуємо капусту. Що можемо таке для солдат зробити, то робимо.
Навіть юний Володя навідався на кухню з мамою, аби долучитися до благодійної справи.
Тут оці всі підноси ношу, тісто допомагаю мішати, картоплю приношу, це все складаю, ліпити допомагав. Ну, є робота багато. Мені дуже сильно це подобається, допомагати іншим людям, бо наші солдати, вони захищають нас. Я розумію, там холод, ми тут в теплі, маємо світло, це ми, вони нас дуже гарно оберігають, ми їм дуже сильно за це дякуємо. Ну, за це ми їм це і робимо. Вони там, я знаю, голодають. Ми їм це робимо. Вони цього заслуговують.
Найчастіше волонтери відправляють домашні страви військовим, які нині воюють на околицях Бахмута. А цю партію вареників доставлять на передню лінію Донецького напрямку. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.